Мої вітання з України, з міста Дніпро. <clears throat> Сьогодні у нас тринадцяте листопада, і я хочу зняти останні квіточки, запечатліть свій гібіскус. Він уже відквітне, бутонів менше і менше. Цілу осінь він квітував, ціле літо. І піде на зимове, на зимовий відпочиночок. У мене вони знаходяться у моєму міні-садочку в домі разом із кактусами. От такі подоконників немає. Це був садочок для цитрусів, коли ще у нас не було зимового садочка. І зараз вони е, зимують в оцій кімнаті. Це кактуси, які знаходилися літом на вулиці. Вони хорошо підросли. Е, деякі вже навіть повипускали бутони, мабуть, будуть квітувати. Але полив вже у них майже закінчився. Я зиму, зимою не поливаю кактуси. Пройшли вони дві обробки від, і від кліща, і від, і від сосущих. Вон вікна всі забризгані ядами, якими я обробляла. І отак вони у мене перезимують тут, а літом знову підуть на вулицю. На вікнах кактуси, а отак у два ряда знаходяться гібіскуси. Ті, що вже неоднократно, неодноразово я е, знімала ролики по них, показувала, як вони квітують. І от вони в такій кімнаті. Їм тут непогано. У нас опалення тут є. Разом з обще, разом з домашніми кімнатами отаплюється ця кімната. Тому вони непогано їм тут всю зиму знаходиться.
І я думаю, що повинні перезимувати хорошо. В лютому місяці вони пройдуть кардинальну обрізку. І коли наступить тепла пора, вони підуть всі знову на вулицю разом із кактусами. От збираються квітувати шлюмбергера, рождественник. У мене він один. <clears throat> Отакі кактуси, красунчики. Почувають себе добре після літа. Ще останні квіточки є на е, це гібіскус Голландія. Купувався. Це не з насіння я вирощувала. І він дуже пишно квітував, а зараз знаходиться також у садочку зимовому, вірніше, в кімнаті зимовій. Ну, це кактуси, які хорошо підросли. Вони навіть без квітів гарно виглядають. На оцьому кактусі був мучністий червець, побачила. Ну, я думаю, що вчасно, тому що, наче провіряю, більше немає. Але обробка, мабуть, допомогла. Хорошо бризгала, тому що всі вікна забризкані і всі кактуси забризкані. Ось такі, такі рослинки. Отак зимують мої гібіскуси і так зимують мої кактуси. Ну, на цьому все. Коротенько про мої рослини, які я вже показувала не раз.
Слава нашому З С У, слава нашим хлопцям, які захищають нас. Хочеться, щоб вони всі до єдиного стали живі, побажати їм якнайшвидшої перемоги і нам також, мирного неба без обстрілів і без ракет, і щоб наша Україна завжди процвітала. До побачення.